Доброго вечора. Така гарна погода, таке сонечко світе. Ух, нічого не видно. От мої володіння такі самі близькі. Малинка. Трошки є старого посаду і нового посаду. Водичка набирається. От мої всі орнаменти частково ще там є. А ось і помідорчики. І це які помідорчики. А, як намальовані. Гарні помідорчики. Та ось так і живемо помаленьку. Кожен день щось ліпимо, щось готуємо, робимо. Ось перець, гляньте, який класний. Теж є досить багато. І ось так. Там огірочки вже закінчуються, морква, цибулька, капуста. Є всього достатньо. І ось вже і осінь наступає, листя опадає, як то пісні. Отаке то життя. Кожен раз щось треба робити, щось треба думати, чим робити, коли робити, щоб була погода нормальна. Ось цибульки назбиралося. А думаю, всі розказують про поля, то чого я про поля не розкажу? Я теж можу розказати. О, гляньте, які кавуни гігантські. О, ще один гігант. О, тут чуть-чуть більший гігант. Ну, а тут, а, хей, красені, красені, красені. Ще я в житті кавунів не вирощував, а того року десяток досить хороших. Великі по кілограм вісім і солодкі такі, що в магазині далеко братися. Ось моя картопля, чого я саме почав це відео. Ось картопля. Два сорти у мене тут, тут столовий сорт, я вже не пам'ятаю, як його, ну це хороший сорт він. Гляньте, він ще до тієї пори зелений, до речі, ще фітофтора його не з'їла. А там біла роса, там, бачите, суцільний бур'ян, вона давно вже висохла і чекає, поки скоситься і вибереться. А ця ще росте.
Ось я задумав одну задумку. Хочу міжрядного, міжрядну косілку. Щось наподобі системи, як Кірат була колись. Тільки там є сплошна, сплошні ножі, а тут я хочу міжрядні, що були. Отак і думаю поки, думаю, як то його зробити. Ну нічого, думаю, з часом все буде. Зараз просто що не знаю, чи встигну, бо і коштів не вистачає, і там треба ще подумати, де зробити, як краще зробити, з чого зробити. Ну, отакі от справи. Зараз перейду до гаража, а тоді покажу. Так, маю ось такий редуктор один до двох. Там я його знайшов в інтернеті. Одна сторона була десь заклинило, викрутило вала. Ну, вона мені не потрібна, там потрібно замінити подшипник, але він без люфтів, без нічого. Досить класний, він дорогий. Зразу на шліци. І ось моя задумка. Вже якби рама є, вал є, промопора шківом теж є. Осталося мені вуха. Ось на цей вал поробити вуха. І руками їх точно не зробиш. Добре було б, якби лазерний різачок був, але я його, на жаль, не маю. І тут коло нас його теж нема. Та й ціни за нього луплять, щоб зробити. А мені треба п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість вух. Може, хто підкаже, як його і з чого. Ну, бажано збалансувати цей вал. Тут буде приблизно дві тисячі оборотів на ньому. Буде захисна жесть стояти, бляха. Ну, я думаю, все вийде. Воно досить непогано в людей виходить. Ось така штука. Підказуйте, з чого можна ті вуха взяти. Можливо, є які кронштейни, ще щось, чи може в когось є щось таке наподобі. Мені треба так, щоб в них була дирка десь в районі дванадцяти болта. І <coughs> вони будуть приварюватися в шахматному такому, як то, очереді шахматні, одні з одної сторони, другі з другої. І щоб зробити правильний противіз, щоб не було вібрації. І все. Такі, ну, вже косілки є, вони і в інтернеті є, і я вже бачив їх так, наяву. І думаю, що якщо руки з тієї сторони ростуть, чи з того самого місця, то можна його і зробити.
Так що ось мої задумки. Далі, якщо щось буде новеньке, то розкажу вам. Так що підписуйтесь, хто має бажання, підказуйте, як то правильно можна щось зробити, можливо, хто має досвід. Не цурайтеся. І хай Бог кожного благословить.